На глибині зустрічаються всі, ніби в морі місця нема. І вруться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості і зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води і постати героями тої війни. Дуже хотіли вони.
Він був завжди дуже щирою, відкритою людиною. Я з ним навіть перетинався особисто. Колись ми тут тусувалися в центрі, він до нас підходив, як він казав, з молодіжжю попити пива. Ну, ж от один раз, коли я так бачив поруч з нами, там десь поспілкувався півгодини, ще тоді я побачив, що корони на людині нема, хоч дуже він був зіркою. І це, мабуть, я теж запам'ятав на все життя. Тому я кажу, що дуже щира, дуже відкрита, дуже душевна людина. Дуже шкода, просто шок сьогодні весь день в шоці.
Я сьогодні цілий день перебуваю в якомусь цілковитому ступорі, і десь ще приблизно тиждень тому ми зустрілися перетнулися, скажімо так, випадково з Кузьмою на Подолі. От, і нічого такого не було, щоб передвіщало якийсь там настрой поганий, та, або якісь перечуття. Я зазвичай такі речі буває, що відчуваю. А тут, ну, якось зовсім все було добре. От, і ну, для мене це якась така зрада з боку неба. Я не знаю, я не можу якось це пояснити, бо, ну, цій людині смерть страшенно не личить. Він не, ну, він для мене не є, я не можу його вписати в якийсь пантеон, я не можу його назвати героєм або ще кимось, тому що це все у нього було природно. Тобто все, що він робив, це є патріотизм. Це є всі найкращі слова, які стосуються цієї держави і якісної української музики.
Мені якось от пощасливилося, ми були там от в ресторані і сиділи там от з сім'єю. І якраз от приїхав Андрій там, і там за сусідній столик сів там, этот саме, то есть тоді у нас ще дочка була маленька, ми говоримо: "Піди от до дяді Андрія, там візьми автограф". Вона так боялася. <laughs> Ну, підійшов я сам там, типу, взяв у нього автограф, і він вже коли уходив з ресторану, підійшов, сказав там, ну, всього вам доброго. Там, ну, він був без зіркової хвороби. Те, що йому було притаманно. Без нього, мабуть, Ну, мало хто ще на нього схожий, він такий єдиний.